Мамулька, привіт. Але ми очікуємо західної допомоги і найближчим часом почнеться нормальний контрнастрів, який дасть змогу нам змінити абсолютно всіх території України. А разом з тим ми повернемося наших українських хлопців і дівчат додому. Слава Україні! слава! Мама, чого ти кажеш? Мамулька, що там, хлопчик чи дівчинка? <с 2> ми координаційний штаб зустріли. Зустріли вашого синочка, він вже в Україні. Зараз ми його повеземо в шпиталь. О там беруть оглянуть, доглянуть, йому дадуть телефони. Він вам зателефонує. Все добре, бережіть себе і онуки. Я тебе дуже сильно люблю. Всім привіт при вас. Ну, мамочко, бережіть себе, бачите. У вас у вас два свята. І онучка народилася, і син повернувся. не